Привіт, друзі! Сьогодні 16 червня. Хотів би сьогодні трішечки поговорити про газонну траву, яку сіяв в минулому місяці. І це вже буде третє відео, десь інтервалом у 2 тижні. Ну і загальна картина приблизно така сьогодні по траві. Досить непогано виглядає. От. Хто дивився попереднє відео, той бачив. Травичка якісна, росте досить гарно. Я її тільки поливаю, не підкормлював, добрива ніякі не вносив поки що. Буду вносити після того, як скошу. Отак виглядить трава. <clears throat> Загальний фон. Вечором взагалі класно виглядає. Після поливу круто зовсім. Так. Є в наявності бур'яни, такі як берізка. От, як же ж без них. Ну, але все хорошо, йде по плану. Отак. Шкода, що поки що немає газонокосилки. Будемо косити трімером, старатися її скосити рівненько. Але в майбутньому плануємо купити газонокосілку. Так як будемо косити ще ось оцей участок ось за сіткою. А вручну, самі розумієте, багатувато буде. Та і вид зовсім інший. Газонокосілкою рівномірно коситься, трімером. Це потрібно якісь колеса робити, щоб можна було рівно його скосити, та й то рівно так не скосити, як газонокосілкою. А так виглядає трава.
Сьогодні, нагадую, 16 червня. Десь приблизно місяць назад я сіяв цю траву. Ось так. В наступному відео покажу вже після скосу траву, як вийшло, як вона виглядає. Є густіша, є рідша. Так як після ливня не вся травичка, деяка трава попливла вниз. Туди в мене садочок там невеличкий є. От. Ну, але вона, я думаю, почне кущитися, то буде все добре. Заросте, так як тут 4 види трави, то <clears throat> деяка ще, я думаю, там землі не проросла, проросте. Отак. Загальна картина непогана. Кому цікаво, тому, я думаю, буде цікаво подивитися. Подивіться минуле відео, як я готував площу під посів, трамбував, сіяв. От, а зараз так виглядає наша діляночка. Сьогодні гарний день, вирішив записати відео, показати вам, що воно виходить. Ну, звісно, кому цікаво тема газонної трави. От такого плану. Так. Бачите, пройшовся, сліди залишаються. Думаю, треба вже скоро косити.
Вибачаю за якість відео. Знімаю на телефон, то може натрусить, звичайно. Стабілізації ніякої, але ж єсть як єсть. Так, а це мій садочок невеличкий. Тут черешні в мене, тут яблуні, абрикоси, грушки. Бачите. Плавно перейшов з газонної трави в садок. Бачите, як садочок такий. Горіх. Так, внизу там в мене є родник. Це тут горіхи також ростуть, 9 штук. Природа гарна. І в центр міста 2 кілометри. Так виглядає галявинка здалеку. Тут ще планую поставити якийсь паркан. А тут, скоріше всього, що із зелена огорожа буде самшит або ще якісь кущі, щоб можна було формувати. І буде все гуд. Ну що, дякую за увагу. Дивіться наступні відео. Ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ну, якось так. І всім мирного неба над головою. Всім до побачення.